Пройшов місяць, як я купив цей апарат, проїхав на ньому десь приблизно сімсот кілометрів. І зараз я вам розкажу, як це їздити на шосейному велосипеді. Я десять років відкатав на ем те бе Specialized Hard Rock. Дуже класний вел, він мені дуже подобався, я і зараз від нього кайфую. Їздили ми з друзями, знайомими максимум вісімдесят кілометрів. Їздили ми по лісам, по полям, в основному, ми по дорогам їздили дуже рідко. Шосейний велосипед для мене завжди було це дуже дорого, для якихось спортиків-професіоналів і для подорожей в інші міста. А оскільки я в інші міста навіть взагалі собі не, не міг уявити, що можна було б поїхати на велосипеді, тому варіант е, купівлі шосейного велосипеда я просто собі не розглядав, бо я просто не розумів, на що він мені потрібен. І завжди я просто люто угорав е, з оцих обтягуючих комбінезонів і оцих е, велоботиночок. Я навіть не уявляв собі, як в здоровому глузді людина може взагалі на себе таке вдіти. І так, що це за апарат? Це куб дві тисячі двадцять першого року. Я дуже довго вибирав шосейний велосипед, дуже довго шукав беушні варіанти, шукав по магазинам. Дуже мене приємно вразили наші два магазини «Велого» і «Велопланета». Дуже крутий вибір, класний сервіс, приємне дуже обслуговування. Від всього я там прям кайфанув. Великий перелік велосипедів, які я там подивився, мені дуже сподобалися, мені не сподобалися ціни. Ціни, звісно, там були такі, величенькі. Я передивився весь о ел ікс. Я перешукав е- по е- ресейлерам якимось, по якимось е- беушним е- великим конторам, які продають велосипеди. Витратив я на це приблизно півтора місяці. Півтора місяці пошуку е- ідеального для мене особисто велосипеда. Я знайшов цей. На о ел ікс випадково моніторив, відслідковував майже кожен день ситуацію. Знайшов його. Значить, це full carbon, гідравлічні Гальма, групсет Ультегра. Ну, що тут можна ще сказати? Він дуже крутий. Він дуже крутий за ту ціну, за яку я його взяв, це дев'яносто тисяч гривень.
Сколько?
Я аналогів не бачив. І головне, саме головне, це його стан. На ньому майже ніхто не їздив. Я не знаю, як це можливо, але все, що на ньому, навіть обмотка на кермі, рідна обмотка, з якою він продавався. Зірочки, вся система, все просто новісеньке абсолютно. Ніде подряпин немає, ніде нічого взагалі. Просто ідеальна машина. Серед усього ринку, який я передивився, а це дуже багато велосипедів, цей дійсно просто фантастичний. І мені дуже пощастило, що я зміг його взяти. І якраз він вписувався в той бюджет, який я був готовий, готовий заплатити за шосейний велосипед. Почнемо одразу з позитивного, з того, що мені прям дуже зайшло. Це швидкість. По факту, це те, раді чого ми і пересідаємо, і міняємо е, велосипеди. Різниця з ем те бе просто неймовірна. Е, я наче пересів з якогось трактора на болід Формули один. І я не, не маю якихось професійних навичок е, велоспорту, але е, зусилля, які я використовую тут, і зусилля, які я використовував, коли крутив ем те бешку, це настільки різні речі, це, <laughs> це, це, це просто, просто кайф. Чому я не їздив на ем те бе по дорогах? Тому що я просто не міг е, перелаштуватися кудись. Так? Мені треба було дуже жорстко вкрутити, щоб е, перед машинами е, якось змінити, е, якось повернути кудись. Так? І мені завжди було дуже стрьомно, тому що я не міг е, дати оцю початкову швидкість, оцей ривок, е, якого досить мені для того, щоб змінити ряд, або повернути, або з'їхати там з мосту, чи заїхати на міст. І тому я дуже не любив і дуже уникав е, шосе, доріг, е, міста. Я ніколи туди не їздив. Тут я просто настільки в шоці від того, як він розганяється, як він тримає дорогу, як він навалює. Це просто кайф. Це для мене, ну, таке відчуття просто неймовірне, да? Що можна на ньому робити, як можна на ньому маневрувати по дорогам. Коротше, це, звісно, новий рівень абсолютно. Так, про е, перемикачі швидкості. Е, вони тут інші, не такі, як в ем те бе. Інтуїтивно мені ці Перемикачі набагато стали приємніші і набагато цікавіші, ніж ем те бешні. Незважаючи на те, що тут нема навіть циферок, де ти дивишся, яка в тебе зірка. <laughs> Але вони дуже круті, вони дуже класно перемикають. Мені здається, що це ще пов'язано з тим, що система, яка стоїть в мене на Specialized, стоїть сто п'ятка стара. Тут стоїть Ultegra, як мені пояснювали, набагато вищий рівень, набагато кращий. Але сама система ж, ви розумієте, вона ж тут інша. І через те, що сама система інша, треба якийсь час, щоб під неї адаптуватися. Я дуже швидко адаптувався. Проблем для мене ніяких не виникло з цим. Е, їжу зараз без ніяких питань, все мене, все мене влаштовує, все мені подобається. Якщо говорити про кермо, багато хто, коли переходить з ем те бе, з прямого керма на баран, йому незручно, йому е, це якось дивно все. І в мене насправді були такі самі відчуття. Е, що саме мене більше всього, е, від чого я кайфанув тут, так? Це від того, що по факту в ем те бе ти можеш тримати кермо тільки в такому положенні. Ну, і іноді, якщо ти відпочиваєш і їдеш десь невеликою швидкістю, то в такому. Е, руки втомлюються. Що тут? Скільки хватів і скільки варіантів? По-перше, звичайний такий. По-друге, під низ. По-третє, трошки нижче ще просто поставив руки. По-четверте, просто як їдеш, коли на ем те бе. Узький хват, відпочиваєш, кайфуєш. Через всі ці перехвати е, баран, особисто мені, е, здався набагато зручніший, набагато е, крутіший. Я вже не кажу про момент, коли спускаєшся десь е, з гірки вниз їдеш, ставиш такий хват, і це настільки зручно, це настільки кайфово, я просто передати не можу. Е, я дуже задоволений е, типом цього керма. Це для мене прямо таке відкриття було. Я дуже кайфанув. По педалям. Тут зараз стоять е, тапталки, так, звичайні. Я взяв собі контакти. Контакти я взяв собі, тому що пацани сказали, що їздити на аерошосері без контактів, ну, типу, пацани не поймуть просто. Тому прийшлось мені взяти і ботинки, і, і контакти. Поїздив я трошки на контактах, проїхав вже, мабуть, кілометрів триста. Використовую їх виключно для тренування. В місто їздити на контактах я не готовий, тому що в мене є проблеми з тим, як вистьобуватися. Я ще не настільки класно катаю, щоб в мене було це на автоматі.
Тому що в мене постійно відчуття таке, що я впаду. Ну просто постійно. Я не знаю, з чим це пов'язано, чого це так. В голові постійно вистібнуться, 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 вистібнуться.
Я дуже боюся впасти з них. Я знаю, що я рано чи пізно впаду. Я хочу просто пізніше ніж впасти, ніж <laughs> одразу і викинути їх, блін, в смітник. Велоботинки я брав собі, шукав на щоб спробувати. Я подивився ціни на них, я там просто офігел. Я ніколи не думав, що можуть велоботинки стільки коштувати. Я обійшов секонд-хенди, подивився на секонд-хендах. На секонд-хендах я нічого не, не, не знайшов. І знайшов якісь простецькі якісь ботинки е, китайські е, з Аліекспреса, скоріш за все, на Оликсі. Але вони абсолютно нові, в них ніхто не катав, вони тупо в коробці запаковані, мій розмір, тому я взяв і е, для того, щоб спробувати. Я взяв виключно для того, щоб спробувати. Самі дешеві контакти, які тільки можуть бути, і дешеві ботинки. Е, я спробував, мені зайшло. Мені сподобалася система педалювання, мені сподобалося, що е, я не тільки давлю на педаль, а ще й тягну педаль. Це для мене принципово нове, теж було таке відчуття. Я використовую контакти для тренування, коли я їду, мені там треба проїхати вісімдесят, сто. Це, мені здається, на трасі, на шосе, це незамінна річ. А якщо я їду в місто, я ставлю собі от такі прості самі, що можуть бути, топталки. І в звичайних кросівках їду, кайфую.
Так, вага велосипеда. Ну, він дуже легкий. <laughs> Він важить сім кілограм. Я коли перший раз його взяв в руки, я розумію, там, що це карбон, там, технології, всі діла. Але, блін, коли я його перше взяв, підняв, я думаю, блін, як велик може стільки важити? Ну це ж просто капець. Мій ем те бе, щоб ви розуміли, важить, здається, чи п'ятнадцять, чи шістнадцять кілограм. Це в два рази більше, ніж цей. Єдиний момент, до якого я дуже довго звикав, це те, як він по невеличким якимось е, ямкам на дорозі чи по якимось стикам асфальту, е, коли проїжджаєш, дуже сильно б'є в руль і дуже сильно е, якесь для мене було е, нереальне навантаження на саму раму. І мені весь час здавалося, що вона от-от е, трісне, от-от зламається піді мною. І я дуже довго це відчуття реально е, боров. На ем те бе е, мені було дуже комфортно їздити е, в плані ям всіх, в плані всіх оцих бордюрів. Мені дуже було зручно їздити, е, і я дуже впевнено себе почував е, через те, що він м'який. Цей велосипед дуже жорсткий е, порівняно з ем те бе, і е, через це, мабуть, це таке. Але це просто питання звички, одна, дві, три, п'ять поїздочок на ньому. І ви вже розумієте, що він дуже міцний і він вас не підведе.
Гальма мені е, однозначно подобаються більше в ем те бе на прямому рулі.
Може, я ще не звик, може я, мені треба ще час, щоб адаптуватися до цього. Але, але мені здається, що це питання звички, і рано чи пізно я до цього прийду. Але що стосується гальм, от на ем те бе прям кайфово було мені, по кайфу. Тут вони кращі, ці гальма. Знову ж таки, скоріш за все, через систему. Вони дуже жорсткі, тормозить вел дуже різко. Зупиняється, прям я спочатку думаю, ніфіга собі, я тут як це, як вкопаний стає. Сам принцип, як вони жмуться, на ем те бе мені подобалось більше. Звісно, я купив велоформу, звісно, я купив шолом. Не ризикуйте, друзі, не ризикуйте, не треба е, цих понтів. Мені дуже не подобалося ні шолом, ні форма. В формі набагато зручніше їхати. Я не можу сказати, що це game changer, як велосипед. Зміна велосипеда – це реально game change. Зміна одягу, в ньому просто зручніше. І все. Ну просто зручніше. Як воно виглядає, це питання вже в кожного індивідуально, але в ньому реально зручно їхати. Памперс – дуже крута річ. На великій дистанції. Особисто мені на сьогоднішній день, ну я не уявляю, як без памперса взагалі я їздив. Просто не уявляю. Що стосується шолома, е, якщо їздити по дорозі, та навіть не по дорозі, якщо ви кру-, ем те бешники круті, зверніть увагу, навіть теж завжди їздять в шоломах, тому що в них ще більше ризик, там ці дерева, ці, ці заноси, це все. Але якщо ви їздите по дорозі, обов'язково візьміть, купіть шолом собі. Е, не обов'язково якийсь супердорогий. Можете подивитися, до речі, на секонд-хендах теж дуже багато шоломів продають. Це ваша безпека, це питання вашого здоров'я. Тому я не розумію взагалі, от це от номер один. Якщо ви виїжджаєте на трасу, да, то це просто номер один для вас, це візьміть шолом. Так, які підсумки цього всього? Кожен велосипед е, конкретно розроблений під якісь конкретні завдання. Якщо ви хочете багато катати, багато їздити між містами, тренуватися, їздити по місту, е, то, звісно, набагато зручніше, набагато комфортніше буде їздити на е, шосейному велосипеді. Е, звісно, я ні в якому разі не відмовляюся від е, ем те бе. Він поїхав на дачу, я буду на ньому їздити, я буду на ньому катати, там ліси, там поля, там пісок, там це все, так сказати, куди на цьому апараті не заїдеш.
Десь два місяці не їздив на ем те бе, зараз сів, і це реально просто клас. Такі відчуття якісь забуті, кайфові такі. Який же він, блін, м'який, який же він, який, як же йому пофіг на всякі ями. Блін, це, звісно, прикол в цьому є. Тому цей досвід зміни велосипедів, І поїздка на різних типах велосипедів. Це, звісно, дуже круто.
Я дуже задоволений, що я вирішив перейти. Якщо ви хочете спробувати а, для себе, що таке перейти на шосейний велосипед, думаєте, вагаєтесь, переходьте. Переходьте, беріть. Це абсолютно різні емоції, це різні враження, це різні відчуття. Це дуже круто. Це дуже круто. Спробуйте. Візьміть, може, десь в оренду, проїдьтеся, зрозумійте, що це взагалі таке, як воно, блін, їде, як воно все це працює. Це треба спробувати. Тому, друзі, радий був вас бачити. Лайки, підписки. Сподіваюсь, моя інформація стала для вас в нагоді. Бувайте!